Укриття в школі – це питання безпеки дітей. Але як воно має виглядати насправді? Я Валерій Пархоменко, і сьогодні покажу вам приклад 33-ї школи Полтави і поясню, чому такі укриття повинні бути всюди. Це укриття в 33-й школі. Тут є все необхідне: вентиляція, освітлення, запас води, місця для сидіння, евакуаційні плани. Це не просто підвал, це захищений простір, де діти можуть перебувати в безпеці під час повітряної тривоги. Роботи в цьому укритті провели вчасно, з дотриманням всіх стандартів, а головне, його регулярно використовують під час тривог. Але в деяких школах, на жаль, досі нема жодного захисту або ж приміщення не відповідають вимогам. Зараз я особисто перевіряю стан укриттів у навчальних закладах, бо це не просто ремонт, це відповідальність перед батьками, перед вчителями, перед кожною дитиною. І саме таким, як в 33-й школі, повинно бути кожне укриття в Полтаві. Безпечна школа – це не про розкіш, а базовий стандарт. І я беру це питання під особистий контроль, бо захищені діти – це спокій батькам і відповідальність влади. Саме так має працювати місто.